Скулатова – сучасна українська письменниця, авторка багатьох творів для дітей та дорослих, кандидатка психологічних наук, доцентка. У книжці «Щоденник моєї ма» головна героїня Аврора мешкає разом із мамою та молодшим братом у Києві. Їхній тато служить у ЗСУ та перебуває на фронті. На дворі зима, і через часті вимкнення світла мама на якийсь час завозить дітей у село, а Аврорі це не до вподоби. Понад усе вона любить грати у Roblox, а в дідуся немає інтернету. Нудьгуючи, дівчина випадково знаходить старий мамин щоденник і занурюється в історію давніх літніх пригод, у яких бачить маму зовсім по-новому. Дружба, перша закоханість, пошук свого місця в житті, розчарування і перемоги – ці речі існують у всіх поколіннях. Тож, можливо, старий щоденник зможе стати містком між Авророю та її мамою. Тетяна Рубан – сучасна українська письменниця з Полтавщини. За покликом душі пише оповідання та романи, які змушують замислитися, спонукають до розмови та розуміння, відвертості і толерантності. У книжці «Тимчасово переселені» головна героїня Валя. Її світ зруйнувала війна. Вона тимчасово мешкає в Італії, але звикати до нового життя на гостинних південних землях їй непросто. Так само почуваються її брати Давид і Влад. Підлітки разом сортують гуманітарну допомогу для України, пізнають світ навколо, випробують себе і його на міцність. І весь час думають про свій дім, про батьків, про рідні панельки, акації на подвір'ї. До тимчасово переселених українців в Італії ставляться привітно. Валя навіть знаходить подружку. Та чи дійсно це справжня дружба? Коли ти вразливий, дуже легко помилитися і довіритися не тій людині. Ця книжка про травмування війною, відстоювання власних кордонів та булінг, про стосунки між батьками і дітьми на відстані тисячі кілометрів.